У Центрі культури та дозвілля "Оберіг" на постійній основі плетуть маскувальні сітки для військових, які знаходяться у гарячих точках. На рахунку волонтерів квадратні кілометри сіток.
На цьому тижні ми доплітаємо шосту сіточку, а так буває і 7, і 5, і 4. Є, звертаються, що жителі нашої громади допомогти сплести сіточку, то ми плели і в Покровському, і в Демидівку сплели сіточки, допомагали.
До плетіння маскувальних сіток долучаються не лише працівники Центру культури та дозвілля "Оберіг", а й небайдужі жителі Решетилівської громади.
Якщо ми врятували життя, це може дуже так і сильно сказано, оцими сітками, ну скільки там чоловік, хлопців, то ви знаєте, це стоїть до того. Треба ходити, треба щось робити. Хтось грошима, хтось оцим своїм трудом. От я встала, я потихеньку прийшла. Я тут недовго, я до обіду.
Я вже сюди ходю в'язати сітки вже більше, ну, півмісяця. Півмісяця. Тут хотіла, ну, вдома, як кажуть, мені такої роботи немає, а тут у колективі, тут я общаюся, ми тут, як кажуть, згуртовані. І мене просто сюди тягне, щоб я якусь часточку принесла для воїнів, щоб вони були захищені, хоч трошечки, хоч моя праця тут була на захист України. Ну, я думаю, що ми переможемо, як з усіми, як кажуть, і воєнними, і ті, що тут у нас, і бабусями.
Активісти запрошують у свою компанію охочих допомогти.